Мікотоксини і все інше. Ну, хочеш, ми можемо біля поля десь зняти. Можливо, воно буде більше. Я готував просто інформацію. Вчора була інформація, що європейські, ну, контракти не хочуть покрити по кукурудзі із-за того, що в насінні кукурудзи дуже багато мікотоксинів, різних грибів. Це небезпечних мікотоксинів.
Чому їх багато?
Тому що умови, волога практично, кукуруза і недозрівша, вона сіялася в травні місяці до кінця травня. Це причина. Плюс дощі, які були там півмісяця. І такі дощі, хороші дощі, які призвели до підвищення вологості зерна.
Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій
Пошкодження насіння шкідниками, які ви назвали, це завжди приводить до підвищення враження фузаріозом і іншими небезпечними альтернаріозом, іншими небезпечними грибами, фітопатогенами, які продукують мікотоксини. Зеаванелон, всі трихотецини, аспергіліуси і все інше. Це небезпечно, досить небезпечно. Наявність мікотоксинів в зерні любої культури це може призвести до досить негативних наслідків, до смертельних випадків. Ми пам'ятаємо історію 60-го року, коли в Великій Британії 200 тисяч індиків загинуло від наявності в кормах, які прийшли з Бразилії, мікотоксину, гриба аспергіліус.
Ну, це ти пам'ятаєш.
Стандарти змінюються. Змінюються стандарти, вимоги змінюються покупців. Ті, які купляють, їм потрібна сьогодні якість. Через те, що я вже назвав можливі проблеми. Що на корм, на комбікорма йде зерно, чи, можливо, на якісь продукти харчування. І сьогодні досить ретельний контроль, особливо зі сторони країн Європейського Союзу, Китаю, інших покупців, країн Азії, до наявності в зерні небезпечних речовин, хімічних елементів, пестицидів і мікотоксинів. Змінюються стандарти, друзі. Це не те, що сьогодні пропозиція дуже велика з різних країн, з країн Латинської Америки, Бразилія, Аргентина, інші країни пропонують продукцію. І ми маємо витримати ці стандарти, витримувати, захищати. Сьогодні на кукурудзі багато фермерів в країнах, в Німеччині, інших, там небагато сіється кукурудза, але вносять по 2-3 фунгіцида хорошої системної дії, На основі там карбоксамідів, стробілурінів, ну, триазолів, 2-3 обробки фунгіцидами для того, щоб зменшити наявність хвороб і мікотоксинів. Сьогодні хто в нас вносить фунгіциди на кукурудзі? Ну, можливо, відсотків 10. Можливо, 20. Напишіть, хлопці, ви захищаєте кукурудзу фунгіцидами чи ні?
Коротше, можна сказати, що кукурузі хана, капець. Якість ніяка, ціна буде низька.
Кукурудзі не капець, я не скажу, що їй капець, але капець може бути.
Аграріям капець може бути.
Ну, да, ну не аграріям, а бізнесу може бути. Якщо не прислухатися до тих порад, які свої, ну, надають рекомендації нормальні фахівці, досвідчені, які мають і знання, і практичний досвід. Звертайтесь, друзі, якщо будуть питання, ми завжди готові прийти на допомогу. А з вас підписка і вподобайка. Залишайтесь до кінця, через те, що сьогодні тема буде про мікотоксини на кукурудзі. І багато нас запитують, фермерів, а що це таке, з чим його їдять, яка проблема, чому всіх лякають мікотоксинами. Зазвичай все було нормально, а тут відмовляються там покупці від української кукурудзи через те, що в насінні є мікотоксини. І тому ми підготували таке невелике відео для вас, друзі, щоб ви розуміли все-таки, що таке мікотоксини. І дійсно це проблема, і необхідно якось її уникати. Тому поїхали, друзі. Мікотоксини – це продукти життєдіяльності грибів. Є багато грибів, і ці гриби, вони в процесі свого життя виділяють токсини. А токсини, друзі, це дійсно досить небезпечні речі. І якщо говорити кукурудза, це є культура, дійсно, на якій прогресують ті небезпечні гриби, які виділяють найбільш небезпечні мікотоксини. Я просто приведу невеличкий приклад для розуміння, що це дійсно небезпечно, друзі. В 1960 році на одній із ферм Великої Британії загинуло 200 тисяч індиків. І коли почали розбиратися ветеринари, фахівці, яка причина, то в кінці кінців знайшли причину. Через те, що індиків годували комбікормом, який був заражений мікотоксином, який виділявся грибом аспергіліус. І, відповідно, індики тютю І такі гриби, друзі, як фузаріоз на кукурузі. Я от покажу вам приклад. От дивіться, чітко видно фузаріоз. От нормальна кукуруза, а от кукуруза вражена фузаріозом. Оцей гриб фузаріоз, він виділяє цілий ряд небезпечних мікотоксинів. Ви, мабуть, знаєте і чули на пшениці такий мікотоксин Дон, дезоксиніванелон. Це досить небезпечний. Також він є і на кукурудзі. І ці гриби фузарії, їх дуже багато видів, і вони продукують дуже багато мікотоксинів. Також і інші гриби, наприклад, небезпечний гриб альтернаріоз. І альтернаріоз також продукує мікотоксини. Пеніциліум, це також пліснява на насінні, також виділяють мікотоксини. І інші гриби. Я не буду перераховувати всі, через те, що сьогодні науковцям відомо десь біля 400 видів різних мікотоксинів, які продукують ті чи інші гриби. Що, друзі, що необхідно робити? По-перше, старатися зібрати кукурудзу і не залишати її до весни. Через те, що вражена фузаріозом кукурудза, а коли вона найбільше вражається? Вражається вона там, де вона була пошкоджена кукурузним стеблевим метеликом, бавовниковою совкою, іншими шкідниками. І тоді тут появляється такий розовий наліт, і відповідно цей гриб фузаріум, він виділяє і мікотоксини. Мікотоксини можна на кукурудзі, як ми говорили, виділяють і інші гриби. Тому необхідно все-таки збирати, не залишати її до весни, через те, що ми її можемо втратити. Да, вона сьогодні дуже волога, особливо на півночі, в західній областях України. Вологість кукурузи десь збиральна 28-30%, а сьогодні вартість одного тоннопроценту десь 150 гривень. Відповідно, коли ми будемо досушувати із навіть 25% до 14%, друзі, і при врожайності 10 тонн це великі гроші, розумієте? Це до 15 тисяч на одному гектарі. Ну, 10%, ви зрозуміли, це дійсно дуже багато. І всі будуть хотіти її досушити на пні, ну, тобто на полі. Але, друзі, перевірте вашу кукурудзу, чи не вражена вона фузаріозом насамперед. Подивитися це дуже легко, вийти на поле, обгорнути ці обкрутки і перевірити. Якщо кукурудза нормальна, не вражена, то це менш небезпечно, а вона вражається в основному коли? Коли підвищена вологість, коли вона посіяна пізно, коли ну, відповідно, є волога, дощі були, і тоді може бути і фузаріоз. Збирати Здавати на елеватор, досушувати її і уникати цих проблем. Через те, що ми можемо втратити і в кількості, і в якості, і відповідно в грошах. Оце така інформація, друзі. Тому ви знаєте, в чому небезпека цих мікотоксинів. І бажаємо, щоб ви зібрали свою кукурудзку без всяких хвороб, мікотоксинів і реалізували її по хорошим, адекватним цінам. До речі, наша команда не тільки біля поля розповідає про мікотоксини і інші проблеми, а ми ще надаємо хороші професійні консультативні агропослуги. Ми можемо робити і аудит підприємства, дивитися і визначати ті проблеми, які дійсно існують по різним системам. І живлення, обробітку ґрунту, і захисту. Ми можемо і супроводжувати підприємство, наприклад, річний супровід, для того, щоб ваше підприємство було завжди стабільне і прибуткове. Тому, будь ласка, звертайтесь, ми завжди готові прийти на допомогу. Але ми забуваємо, що оця економія, вона може повернутися плачевно. Через те, що гриб – це не просто там зменшення кількості, насамперед це погіршення якості продукції. Ми пам'ятаємо, що відбувається, коли септоріоз чи фузаріоз на пшениці. Ми знаємо, що робиться, да? Це фураж. А чому ми рахуємо, що соя, соняшник чи кукуруза, вони будуть стояти під цими дощами і не будуть вражені хворобами? І в насінні, в зерні, в олії потім, в комбікормах, в шроті сої можуть бути виявлені мікотоксини. Сьогодні введені, я ще раз наголошую, жорсткі стандарти, і ми маємо притримуватися. Ми стоїмо вже на порозі повноцінного члена ЄС, друзі, тому необхідно вже передивлятися свої технологічні карти, свої системи захисту, для того, щоб бути не попасти в цей потяг, а не пригати в останній вагон. І добре, якщо ви встигнете в нього пригнути. А якщо не встигнете?
Ну, якщо пішла така інформація, що якість кукурудзи погіршена, значить буде і ціна зменшуватися.
Відповідно, да. Сьогодні, поки вона ще тримається, там під 10 тисяч, 9700, 9800 на насіння, ну, на зерно кукурудзи. Через те, що це кукурудза, яка збиралася в основному в південних регіонах. А сьогодні зібрано десь ще менше 1 мільйона гектар на даний час. А ще збирати її 2,5 мільйона. А кукурудза, яка зараз знаходиться в західних областях України і збирається з вологістю Сьогодні кукуруза збирається, в минулому році збиралася з вологістю 15, і то хлопці не хотіли збирати, старались, щоб вона ще впала вологість. А сьогодні збирається вона з вологістю 22-24%, а в західних областях 30% вологість.
А сушка скільки коштує?
Ой, 120-150 гривень один тонновідсоток. Це десь в залежності від регіону, від елеватора, ну, на газу чи він, я не знаю, на якомусь іншому паливі. Ну, я так взяв ту інформацію, якою я володію. Десь 150 гривень один тонопроцент. Хай в коментарях напишуть хлопці, яка вартість тонопроцента в них в регіоні, в районі, на елеваторі. А що це означає? Базисна вологість кукурузи яка? 14%.
14, да.
А збираємо 24. Це на одній тоні 10%. 10 – це 1500 на тоні. А якщо 10 тонн на гектарі, це скільки?
Так це кукуруза збиткова буде.
Ну, ми можемо 12-15 тисяч витрачати тільки на послуги, на її сушку в цьому році. При витратах в 40 тисяч, 15 тисяч витрат на сушку. Це скільки відсотків? Це 40%. Майже більше. Це катастрофа. Нас добрива займають зараз на кукурудзі, інші там витрати вже під 25-30%. Це кукурудза, да, буде збиткова при такій вологості. А залишити її до весни, щоб мороз досушив, а потім зібрав, це втратити якість. За ванилон, цей мікотоксин небезпечний, він буде розвиватися. Оці трихотецини, ну, які викликаються грибами фузаріоза.
О, до речі, у нас є запитання, що пишуть аграрії, що вже почала кукуруза проростати.
О, ну да.
Що з цією кукурузою буде?
Ну, вона піде проросша в сміттєву домішку. Ота проросла на биті зерна, пророслі, морозобойні. Це все сміттєва домішка. Це все піде в сміттєву домішку. Це теж втрати великі. Це дуже негативний такий от факт, коли в цей період ще збирання практично тільки почалося, а вже є пророслі зерна. А що буде далі? А буде далі листопад.
Ну, все залежить від температури, яка далі буде.
І від вологості, і від гібриду. Ну да, є гібриди, які стійкі там до проростання, які швидко втрачають вологу. Але хлопці ж і дівчата люблять гібриди СВАО 350, 380, ну, щоб врожайність була висока. А це гібриди мають зубовидну форму зерна. І качан такий, обкрутка на ньому така дебела.
Розумієте? Тому, да, є.
То прогноз твій, що ціна буде на кукурудзу.
Ціна буде на кукурудзу падати чи підвищуватися? <laughs>
Ну, от я і аграрії хочуть знати.
Ну, на якісну продукцію, на якісне зерно кукурудзи ціна буде нормальна, на якісне. А на фуражне вона може бути досить несподівано низька. Оце мій прогноз. Взагалі, прогнозувати ціни на якусь сільхозкультуру – це не дуже хороша справа. Це повинна бути глибока аналітика, а не ля-ля-ля. Пишуть для того, щоб комусь посприяти в заробітку. У нас аналітики, експерти всі на когось працюють.
Ну, зараз і нам напишуть, що ти сказав, що якість падає, то для когось ти збиваєш ціни.
Ні, ні. Для кого я збиваю ціни? Я просто кажу те, що є. Ми незалежний аграрний канал, ми все себе і позиціонуємо. Перший незалежний аграрний YouTube канал. Мистецтво поля Сергієнка. Через те, що ми говоримо те, що бачимо, те, що знаємо. І дійсно те, що ми прогнозуємо, або на радість, або на жаль, воно збувається. Пам'ятаєте ситуація із заморозками на пшениці? Ми це прогнозували, це і відбулося. І багато втратили урожай в цьому. Не прислухались до нас. Коментуйте, підписуйтесь. Ми вам вдячні, друзі, що ви з нами, дивитесь нас. Ваші вподобаєчки, будь ласка, поставте. І напишіть вашу думку. Що ви думаєте на рахунок кукурузи? Чи буде ціна підніматися, чи не буде? До зустрічі на каналі. Пока-пока. Да, до речі, друзі, сьогодні мало розповсюджена практика захисту кукурудзи від захворювань. Хто вносить, хто ні, хто раз, хто, можливо, взагалі не вносить. Але я вам скажу, що, наприклад, у країнах Європейського Союзу, де вирощують кукурудзу, та там невеликі площі кукурудзи, на зерно, але там нормально, ну, фермера захищають, вносять по два, а навіть і по три рази хороші якісні фунгіциди. А в нас практика захисту кукурудзи від хвороб, ну, проти шкідників ми боремося там, і діабротика, і кукурудзяний метелик, інші шкідники, там, бавовникова совка, а хвороби так собі. Ну, думаємо, що можна пропетляти. А от бачите, така от ситуація, дощі, погода, кукурудзи багато ще в полі стоїть, і тому можуть бути проблеми. Коментуйте, напишіть в коментарях, а чи є проблема на ваших полях захворювання, а чи вносите ви фунгіцид. Да, от ми дякуємо тим спонсорам, які у нас вже є на каналі. Спасибі вам, друзі, як всі зрозуміли, тепер Як ви питаєте, дайте жіночці мікрофон, а то погано чути. От ми придбали хороший мікрофон, тепер і жіночку чути. Тому всі кошти спонсорські, вони йдуть, друзі, для покращення контенту на YouTube каналі.